Вібет – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Закарпаття тріумфує. Вперше за е, понад дев'ять з гаком місяців Минай здобуває перемогу в українській прем'єр-лізі, першу в цьому чемпіонаті. Минай переміг Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком два нуль. І в нас готове вже е, перше включення із флеш-зони. Автор першого м'яча Сергій Корнійчук разом із Яремою Чуйком.
Сергій Корнійчук, дев'ятнадцятирічний гравець, який сьогодні забив в деякій мірі навіть історичний м'яч для Минаю. чотириста дев'ять хвилин команда не забивала на власному стадіоні. Сергію, в тому забитому м'ячі більшість футболістів, напевно, прострілювали. Ви наважились на такий серйозний удар.
Я був впевнений в своєму ударі. Я побачив, що воротар пішов читати передачу, і я вирішив пробити. І забив.
Загалом драма цієї ситуації і першого тайму, те, що за кілька хвилин до того вас, ймовірно, поміняли, тому що вже готувався футболіст вийти замість вас. Прокоментуйте, будь ласка.
В тренувальному процесі отримав маленьку мікротравму, через це до гри підійшов не на сто відсотків. Тому тренер побачив, що я трошечки відчуваю дискомфорт, але все було нормально. Вдалося викластись на всі сто відсотків.
Всі помічають, що і в психологічному, і в фізичному стані після зими у вас щось помінялося в команді. Що саме, на чому ви акцентуєте?
Довіра тренера зіграла ключову роль в цьому матчі та й в минулому. Довіра тренера – це найкраще, що може бути, і ми це відчуваємо на полі. Тренер довіряє в нас, і ми не можемо його підвести.
Сергій, відпускаємо вас в роздягальню святкувати перемогу з перемогою. Друзі, Сергій Корнійчук, один з авторів забитого м'яча, один з героїв сьогоднішнього поєдинку. А насправді Минай зараз феєрить, святкує, Металіста трохи інший настрій. Колеги, вам слово.
Дякую, Ярема. Чекаємо від тебе ще включені з представниками і харківської команди, і головного тренера Минаю Желько Любеновича. Також, звичайно, хочеться почути, але в нас е, є також наші постійні резиденти Олег Голодюк, Юрій Вірт. Друзі, в нас буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб розібрати цей поєдинок. Е, головне таке в ньому виділити. Будь ласка, ваше перше резюме.
Е, вітання е, Минаю. Дійсно, е, довго йшли до тої перемоги, але вона сьогодні була важлива. І я рахую, все-таки і справедлива. Я побачив е, футболістів Минаю, які горіли очі сьогодні на футбольному полі. Багато говорили ми, е, що буде багато боротьби. І от Минай сьогодні виграв ту боротьбу. Виграв боротьбу і виграв е, цей матч. Хоча можу е, сказати по матчу, що до тридцятої хвилини була така обережна гра без гольових моментів, і гол на тридцять п'ятій, тридцять першій хвилині від Корнічка все поміняло. Кардинально команда е, проснулася і почали вже створювати гольові моменти. Металіст почав активніше діяти, забив гол, коли з офсайду відмінили е, гол е, Юсова. Гармаша ми можемо згадати е, епізод, коли е, попав в штангу. І вилучення все-таки Русина на п'ятдесят дев'ятій хвилині. В принципі, вже ігра перейшла в таке е, русло, що атака на атаку без середини поля. Відкрився Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, атакували великими силами, хотіли зрівняти рахунок, і Минай використовував ці вільні е, зони, створювали е, хороші контратаки і довели до логічного завершення. Тому вітання, і я рахую справедливо, що сьогодні команда здобула перемогу.
Олеже, Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Чого або кого сьогодні забракло?
Ну, досить вичерпний був коментар від Миколайовича, тут особливо нема чого, чого додати. Е, ми переконали сьогодні, що, напевно, гра е, Миная проти Дніпра не була випадковістю. І поки що цю команду дуже рано списувати з рахунків. І в нас там е, внизу закрутило все так, що інтрига набирає максимальних обертів і тим цікавіше буде для вболівальників.
Та, ну, якщо по... нагадати про те, про що ми говорили перед грою, відзначали е, кадровий дефіцит у Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять на позиції опорного хавбека, де знову вийшов е, Вадим Червак.
Так.
Ну, я сподіваюся, що Ярема про це запитає у Віктора Скрипника, який зараз є на, у флеш-зоні.
Віктор Анатолійович, добрий день. Поразка нуль два. Ваш короткий підсумок по сьогоднішньому поєдинку.
З, з победою, з перемогою наших суперників. Ми знали, що тут, тут завжди так грати е, складно, е, поле маленьке, е, всегда единоборство, которое мы очень часто проигрывали. Ну а вдесятером, мне показалось, мы даже лучше играли, когда мы были в полном составе.
Якщо говорити про стартовий склад команди, у вас вийшов в опорній зоні Червак, і у вас одразу ж були запитання до нього в першому таймі. Чи можна говорити, що десь він не увійшов в сьогоднішній поєдинок?
Ну, хлопцю складно грати потім у футбол, як і коли ти маєш вже на третій хвилині е, жовту картку. Воно це бросалося в очі, що е, десь ті единоборства, которые в этой зоне, уже более осторожно, что и приводило, может быть, тем потере мяча или э, контролю соперника. Ну, понятно, что игры еще есть. Ну, так же само мы не посыпаем голову пеплом, будем стараться дальше. Мы знали, куда мы шли. Это седьмое поражение подряд, Металлист девятнадцать двадцать пять. Но еще раз говорю, будем стараться, будем стремиться к тому, по крайней мере, улучшить наши показатели единоборства. Моменты были, но не забили сегодня.
Віктор Анатолійович, чи можна чекати ще підсилення вашої команди, адже немає практично опорника, тому що Червак номінально не опорник, він практично на своїй позиції грає.
Насчет, ну, навряд чи це буде. Будемо чекати літо, але літо це таке, це потім. Зараз ми концентруємося на те, що є у нас.
Дякую вам, успіху в наступних поєдинках. Віктор Скрипник і його враження від сьогоднішнього поєдинку. Чекаємо на Желько Любеновича тут в флеш-студії.
Так, дійсно, зараз вже важко, напевно, кимось підсилитися, тому що доступні вільні агенти, але якщо вільні агенти на даному етапі сезону вільні, то, напевно, вони не надто високої якості.
Вільно. Ну, проблемна позиція є, зразу видно було тоді, тому.
Так, і тренер це визнає. Ми дивимося е, епізод на дев'яносто плюс другій хвилині, коли вже е, остаточно оформив, можна сказати, перемогу Минаю Євген Скиба, футболіст, центральний захисник, так, якого перевели із е, команди Ю дев'ятнадцять.
Так, так, так.
Перший гол взагалі в кар'єрі забиває Скиба. Асистував хто з'ясувати. Ані Устименка, ані Вакули на полі вже не було.
Можна сказати, що якісна передача, і, бачите, футболіст на випередженні зіграв і переграв футболістів і Мерекова, і Курила. Два футболіста, які чудово грають вверху, але да, молодий, можемо говорити, але дуже добре випригнув, зіграв на випередження в дальній кут, все як по книжці, тому...
Схоже трохи на епізод е, Мудрика Ван Дейка.
<laughs> О, так, якщо дійсно кажучи, так.
Так, Скиба в ролі Ван Дейка і Мереков в ролі Мудрика.
Так, так, так. Ні, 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 ну, та, шикарний гол, передача з, з флангу, тому якби...
Були в цьому матчі е, цікаві суддівські рішення, зокрема, ось ця жовта картка Червака показана на четвертій хвилині. Ну, зараз у нас є такий певний дефіцит по часу і е, на таких суперечливих рішеннях ми зупинятися просто зараз не будемо. Ввечері після гри е, рух Колос, Колос рух, у нас практично такий необмежений е, є простір, там ми вже всі ці нюанси підготуємо і свої думки висловимо. Давайте все ж подивимося те, що відбулося по факту. Почнемо з почнемо з двох жовтих карток Ростислава Русина, який вийшов на заміну. Та, ну і це ми вже другу жовту картку бачимо.
Це друга. Це друга. Друга.
Тобто Русин вийшов на сорок шостій, а на п'ятдесят восьмій вже залишив команду у меншості. Щоправда, я погоджуся з скриптиком, який сказав, що е, в меншості харків'яни заграли цікавіше.
Ну,
Якось вже видно було, що вони
і за Русина, і за себе, якби, да, дійсно, вже йшли ва-банк, і атака на атаку, вже, як ми вже говорили, що без середини поля грали, хотіли відігратися.
ва-банк.
Дійсно, і моменти були такі, підходи були до воріт, і удари по воротах були, тому...
А оце перша жовта картка. Ну, мені здається, якраз по, в епізодах з Русиним Блавацький, рефері Блавацький розібрався чітко.
Так, тут питань немає. Дві стовідсоткових жовтих. Ми перед грою робили...
Слухай, хіба і тут може про таку помаранчеву картку говорити?
Ну, ну так, можливо, да. Ну тут сто відсотків, сто відсотків вилучення. Ми перед грою робили акцент на Гармашу, що йому слід бути обережним. А результат...
Ну, це таке більше така випадковість, розумієте, відмашка рукою просто попадає по лицу, друга жовта карточка. Все-таки, ну, я думаю, що це не спеціальна гра е, рукою попасти в лице. Все-таки випадковість, але вона карається жовтою карточкою, тому ти вже нікуди не дінешся.
Так, ну ми послухали інтерв'ю Сергія Корнійчука, автора першого голу, але сам м'яч цей, мені здається, ще не бачили в нашій аналітичній студії. А гол то вийшов насправді розкішний, там не лише завершення від Корнійчука, а й...
Ні, то ми можемо сказати, двоходівка, двоходівка була. <laughs> Шикарна діагональ на п'ятдесят метрів від Прокопчука. Да, і все-таки Арі не дограв до епізоду, це за голову м'яч. Ну, це треба відмітити Корнійчука, тому що поле не дуже доброї якості, і все-таки видіння на великій швидкості. Він е, практично дійшов до воротаря і підняв е, між вуха, як то кажуть, пробив. Тому відмітити тут і передачу, і індивідуальні дії Корнійчука. Шикарний гол, двоходівка. Нічого не видумували, бачите, зіграли, спростили, але призвело до того, що команда сьогодні перемогла.
Та й мені подобається, що це якраз такі нові імена, які Минай прошерстив в другій і в першій лізі.
Вот, ну, ми ж тільки говорили.
Так. Так, Желько Любенович мількнув у нас в кадрі. Будемо слухати Желько. Так, давайте головного тренера Минаю Желько Любеновича. Його перша перемога в нашому чемпіонаті в якості головного тренера.
Желько Любеновичу, з перемогою. Фантастичний результат для вашого колективу. Ви ось були в роздягальні. Що сказали хлопцям загалом?
Да, дуже дякую. Э, Что сказал, поблагодарил за, за победу. Этот низкий поклон моим футболистам, и настоящие мужики. То, что я говорил перед игрой, это сегодня они показали на поле. Э, Долгожданная победа у нас, такой праздник, ну, видите, президент тоже зашел, поздравил, вице-президент. Все очень, очень довольны этой победой, поэтому еще раз э, дякую всем.
Два голи вас сьогодні організували, практично можемо говорити, захисники, так? Це для вас якийсь феномен такий своєрідний?
Ну, не могу сказать, что феномен. Просто сегодня так получилось. Нам вообще не важно, кто забивает голы. Мы команда, мы, мы играем друг за друга. Тут кто забивает, это не важно. Для нас самое важное – это победа.
Загалом «Металіст» створив вам певні труднощі після того, як залишився в меншості. Що підказували тоді, як загалом акцентували, що звертались до хлопців?
Ну, хлопцы, как и с первой минуты, они очень сильно переживали, вот, э, поэтому то же самое, когда остались в большинстве, они тоже переживали, вот, э, настолько хотели эту победу, что не хотели, не хотели упустить эту победу один ноль, когда был у нас, но мы собрались, сделали замены немножко, которые вот, э, ребята, которые устали уже были, сделали замены, и эти замены нам пошли в пользу, и эту игру довели до конца.
Желько, ще хвилина часу у нас. Що ви змінили за зиму? Команда зовсім іншою зараз є перед болівальником.
Я психологию поменял. Психология, вот эта проблема была у нас, психология этих футболистов. Они просто не верили в себя, они уже сейчас верят в себя. И каждый, каждый день это говорил, чтобы они верили в себя, что могут с, каждым, с каждой командой играть, играть, и они это показывают на поле с игрой, игрой. Все лучше будет, и будем надеяться, что у нас есть вот, э, будущее, что у нас есть шанс э, остаться в этой премьер-лиге.
Желько, дякую, з перемогою і успіхів надалі. Желько Любенович, який сказав якраз про віру. В, в Минай вже мало хто вірив, але команда ось видряпується знизу турнірки і рухається далі. Колеги?
Яреме, поки не поспішай, ще не видрібалися, але вже е, значно ближче зона порятунку для е, Минаю.
Та, та, та.
Ну, наче поверхневе пояснення, але ж багато що і криється от в цьому такому абстрактному понятті психології.
Психологія. Ну, та дійсно є. Ну, навіть, ви розумієте, бачили, що команда не вигравала, і я думаю, все-таки дійсно десь багато розмовляє на тому, що десь фут...
Такий негатив породжує негатив, да?
Та, все-таки футболісти такі скуті були, да, та, без, без посмішок, без нічого, знаєте, йшла рутина, рутина. А він зробив з тої рутини щось таке, що процвітає ця рутина, і зараз, бачите, футболісти самі, самі говорять, що всередині команди з'явилася посмішка. І результат прийшов, я думаю, і впевненості додасть, і тоді вже буде, ну, психологічно легше футболістам виходити і грати, тому що не буде давити то, що команда не може виграти. Цілий чемпіонат грали, сьогодні тільки перемоги. Я думаю, наступні матчі вони все-таки будуть проходити ще яскравіше, і я думаю, вже реально, ми вже говорили, що дуже важко, а зараз дійсно реально команда може вже боротися за те, щоб хоча б попасти мінімум в стикові матчі.
Ну і вже цей тиск більше розповсюджується на Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, який зазнав сьомої поразки поспіль.
Ну, там є.
Преміум спонсор показу Вібет Україна. Разом сильніші. Якщо ви нас дивитеся в Ютубі, то в закріпленому коментарі на вас очікує посилання на телеграм-канал нашого партнера. В цьому телеграмі не тільки актуальні новини спорту, а й регулярно проводяться різні акції, можна отримати бонуси і призи. Отож, приєднуйтеся. Також звертаю вашу увагу на великий збір, який започаткувала Українська прем'єр-ліга, один плюс один медіа та фонд «Повернись живим». Збір називається «Ліга аеророзвідки три нуль». Ціль – зібрати сорок вісім мільйонів гривень на шістнадцять спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. Переходьте за ку ар кодом, який зараз бачите на екрані, знаходьте значок улюбленого клубу, натискайте «Підтримати» і долучайтеся до збору від імені своєї улюбленої команди. Там, до речі, така табличка відображається, турнірна своєрідна теж від вболівальників якої команди, скільки вдалося грошей зібрати на цей збір Ліга аеророзвідки три нуль. Дивимося турнірну таблицю. Минай все ще шістнадцятий, десять очок. Верес в зоні прямого виліту дванадцять пунктів, в зоні перехідних матчів Оболонь. Ну і тут залишається Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Зверніть також увагу, що у харків'ян на два матчі зіграних більше, ніж у команд знизу. В Оболоні, Вереса і Миная по сімнадцять поєдинків. Власне, ми переходимо до е, матчів, які розпочнуться в п'ятнадцятій тридцять. У нас просто нереальне завдання якесь, да, висвітлити два матчі, хоч трохи щось про них сказати, а часу буквально чотири хвилини. Поєдинок у Полтаві, в якому Ворскла прийматиме Верес. Одразу ми можемо переходити до стартових складів команд. Повторюся, зараз ніякої такої серйозної аналітики не буде. Дочекайтеся нашого вечірнього ефіру, і там поговоримо про все дуже ретельно, без всяких обмежень по часу. Ворскла. Ну, тут відзначаємо повернення Руслана Степанюка після дискваліфікації і Олександра Скляра.
Я можу... Є і Скляр, і є Хребчук, новий футболіст, які е, е, три, е, порівняно з минулою е, ігрою проти Зорі, три футболіста, які Хребчук, е, правильно сказали, Степанюк і Скляр.
Так. А Крупський відбуває дискваліфікацію.
Так, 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 три нових футболіста і
Ворскла в минулому турі поступилася Луганській Зорі нуль один.
Базука грає зліва.
<laughs> Так, трішки ачіпятка, так, Бацула, лівий захисник.
<laughs>
Так, ну і Верес. Із голкіпером щось те, теж зробили Зисенка трохи не того.
Е, так, так, так. Ну, Вереса одна заміна. Замість травмованого Балана виходить орендований Морозко. А так всі ті самі десятка футболістів, тому Воно десь і прогнозовано.
Для Морозка це перший матч, так? У Вересі.
Перший матч, так, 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 так.
Він тільки-но приєднався з Вереса. Е, також з, о, з Вереса, з Полісся.
З Полісся.
Також Шастал. І хто третій там був?
Янаков, Янаков.
Янаков. Але Янакова сьогодні ми в основі не бачимо.
Ну він поки, ну, ну він поки і в минулої гри ми його не бачили в основі, на десять хвилин вийшов, поки, поки лавка запасних.
Так, е, не знаю, склад Вереса нам встигнуть показати в повній мірі. Я думаю, що особливо вже, може, сенсу і нема. Е, я зверну також увагу, що в п'ятнадцять тридцять стартує поєдинок «Динамо-Чорноморець». Це єдиний матч в дев'ятнадцятому турі, який УПЛ ТБ не покаже. Ну, щодо «Динамо», там Бущан, Вівчаренко, Попов, Караваєв, Михавко, в півзахисті Бражко, Шепелєв, Шапаренко.
Ні.
Шепелєв з'являється, так, замість, замість Буяльського.
Угу.
І в атаці Кабаєв, Назар Волошин і Владислав Ванат. Ну, <laughs> є така невеличка обіцянка від одного з гравців «Динамо», що у випадку перемоги він сьогодні долучиться до нас по відеозв'язку ввечері. Але це аж ніяк не змушує нас за «Динамо» вболівати.
Вболівати.
Та ми бажаємо удачі всім клубам, і «Динамо», і «Чорноморцю».
Фамілія, фамілія. Хто тут такий сміливий, що долучається? Фамілія.
Ну, давайте поки, поки да.
А, я поняв, все.
Нехай відбудеться все, потім будемо, потім будемо.
Да, да. Залежно, як зіграє, розумієте? Якщо перемога, то я думаю, сто відсотків буде. Якщо десь не, не так зіграє, то десь під питанням.
Ну, якщо повертатись до гри Ворскла-Верес, я думаю, що ми сьогодні побачимо зовсім іншу Ворсклу, тому що на прикладі Полісся, Будківський, Мокоана, тут Степанюк і Скляр – це надзвичайно важливі гравці для, для цієї команди. І сьогодні, я думаю, вони будуть грати зовсім іншу гру, ніж це було з Зорею.
Та, ну і посеред тижня один з телеграм-каналів футбольних вкинув таку інфу, що, мовляв, Верес зацікавлений в підписанні Руслана Степанюка. Але, чесно кажучи, як це може відбутися, якщо Верес понизиться в класі?
Я можу, я можу, я можу, я можу сказати, що це взагалі це Михайло Співаківський, по-моєму, дав цей інсайт. Я можу сказати, я розмовляв з президентом, він каже: Юрій Миколайович, а хто тут кидає? Ніхто ні з ким не веде, це все маячня. То я ще, коли я був головним тренером, то я дійсно з ним перемовини вів і все могло бути. А тому зараз це просто все, можемо закрити це питання, воно не є актуальне.
Ну, справедливості заради, у Михайла були такі інсайди, коли всі, знаєте, крутили пальцем біля скроні, а потім воно ставалося так, як він писав.
А, ні, ну то ж таке, просто міг подзвонити, я би йому розказав вже, дав повну інформацію.
Ай, Михайло Співаковський один з коментаторів УПЛ ТБ, так, але цей тур пропускає. Добре, наша студія, така експрес-студія закінчується. Дивимося зараз, ну, обирайте, що собі До вподоби більше, Ворскла Верес або ж Динамо Чорноморець. Єдине, що нашим ютубним глядачам кажу, знову кажу, що тут саме матчу не буде. Шукайте о ті ті платформу кабельного оператора, супутникового. Повний перелік є в головних новинах на сайті у пе ел крапка ю а. Підключитися до якоїсь о ті ті платформи – це буквально справа двох хвилин. Я так розумію, що на деяких платформах перегляд УПЛ взагалі, що називається, безкоштовний, без реєстрації. Тому дивимося футбол і опісля зустрінемося, обговоримо найголовніше.